Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Звати мене Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися оцю поїздку, яка нібито анонсувалася Путіноїда до Турції. До, нібито там Ердоган згоден, будуть согласовувати умови зернової угоди. Типу він повинен поїхати фізично, бункерний, але все ж таки є одне «но», і це Гаазький трибунал. Тому давайте дивитися, чи взагалі наважиться, чи буде фізично можливість його фізично, щоб він поїхав. Не онлайн, там якісь перемовини, а фізично. Тому так, давайте і запитаємо. Поїздка Путіна в Турцію, яка анонсувалася, чи буде, чи поїде Путін фізично в Турцію? Чи поїде Путін в Турцію? Ця поїздка, яка анонсувалася. Чотири меча вже випало. І так, покажи мені поїздку Путіна в Турцію. Чи буде така? Ну, скажімо так, тут карти так говорять, знаєте, тут є, ну, домовленості певні, якась таємна інформація, жриця закриває. Це може говорити про те, що на, на даний момент ведуться ще діалоги на рахунок того, їхати, не їхати і як це втілити. Ну, як такової поїздки я не бачу. Я бачу тут якісь, от, знаєте, імпульсивні дії, і випадає, ну, випадає тут син вогню, це жезловий рицар. Жезловий рицар часто говорить про відсутність, про якогось, якусь людину, яка відсутня. Я відкриваю цього рицаря, випадає колесниця, тобто карта руху, відсутність руху. Тут єдине, що випадає туз мечів, відкрий мені туз мечів. Тут питання в тому, як прояснити всі моменти. Е, ну, знаєте, якщо, наприклад, би вони домовилися, щоб він поїхав, тут треба, е, залежить від того, наскільки вони узгодять це питання е, по його безпеці, наскільки воно буде прозорим для Путіна. Випадає туз мечів, тобто треба, щоб, знаєте, все було максимально зрозуміло, не було ніяких по тузу кубків, тобто, щоб не було ніяких недосказаностей, не, ну, там, не дом, щоб домовленість була стовідсотковою і гарантованою.
Е, ну, знаєте, тут я <clears throat> все-таки, все-таки склоняюсь до того, що, е, ну, я зараз на другій колоді передивлюся, але склоняюсь до того, що я не випадає того, що він може поїхати. Зараз я перегляну на цій колоді. Чи поїде Путін в Турцію, як домовлялися з Ердоганом? Оця поїздка, яка була анонсована Путіна в Турцію, чи поїде він? Що ці ще карти скажуть? Е, ну, скажімо так, випадає карта п'ять жезлів, тобто вони вирішують, вирішують якісь питання, е, ну, тобто п'ять жезлів, карта внутрішніх протиріч, карта, е, знаєте, коли ти не можеш дійти згоди в чомусь. Відкрий мені п'ять жезлів. Ну, тобто двійка, двійка жезлів випадає, тобто є певні можливості, як ви, з чого вибирати. Тобто тут, скоріше за все, стоїть ще питання між тим, як, можливо, онлайн або кого відправити, розумієте? Тобто з двійки жезлів це завжди якась, ну, присутність якоїсь альтернативи. Ну, а знову двійка пентаклів, тобто немає чіткого рішення на даний момент. І тут випадає дев'ять пентаклів на дні, ну, як пояснюю, що на дні колоди, вона говорить про те, що вони, ну, намагаються вирішити, ну, як взагалі провернути цю ситуацію. Ну, диявол, тобто як схитрувати, тут, можливо, тут якісь можуть бути, знаєте, задіяні високопоставлені люди просто в цьому. Ну, от, наприклад, зі сторони Російської Федерації можуть бути от відправлені, можливо, якась людина, яка являється або двойником по дьяволу, тобто дьявол це от щось таке, знаєте, друга лічина просто. От, в мене є колода, яка, ну, там дьявол називається дзеркало. Це коли шут дивиться в дзеркало, а в дзеркалі віддзеркалю... вірніше, дьявол дивиться в дзеркало, а віддзеркалюється шут. От це, знаєте, ну, наявність лічини. Тобто, можливо, якась особа, яка є двійником, може поїхати. Тобто тут е, розглядаються якісь альтернативні варіанти. Ну, карти просто якось, знаєте, уклончиво відповідають. Е, давайте запитаємо тоді напряму. Все ж таки, поїздка Путіна. Та йолки-палки, <laughs> пригають. Поїздка Путіна в Турцію по домовленості з Ердоганом.
Чи відбудеться вона? Ще раз перезапитаємо. Оця поїздка, чи відбудеться вона от очно, вживу? Ну, тут, якось, знаєте, плани є, але немає чіткого розуміння, як. Двійка мечів, тобто є от певний рух, <laughs> вісім кубків, можливо, там, да, вказує на рух, але не знають, як втілити. Тут, тут можуть бути задіяні треті сторони, тобто він може або когось від себе відправити, ну, трійка кубків – це карта е, ну, е, спільноти певної, або когось від себе відправити, тому що тут, тут мова про безпекові гарантії, імператриця випадає, тобто е, якщо зможуть якось залагодити можливість от безпекових моментів, то тоді так. Ну, двійка мечів говорить про те, що от, ну, є складнощі, в залежності від того, як вони вийдуть з цієї тупікової ситуації. Ну, на трійку кубків випадає страшний суд. Ну, я так думаю, що просто, судячи з карт, скоріше за все, це більше схоже все-таки на... От страшний суд, він відповідає більше все-таки за... Часто буває, він програється, ну, не як медійка, знаєте, а як більше от така пафосна карта, яку з, це, знаєте, дуже громогласні заяви. Тобто тут якось от дуже ем, голосно про це заявляється, що він поїде, а може бути зовсім не так. Тобто по трійки кубків може поїхати, наприклад, хтось інший. Ем. Давайте зі сторони Путіна взагалі запитаємо, чи планує Путін поїздку в Турцію? Путін. Сьогодні у карт якийсь припадок стався. Ну, ілюзія. Чи планує Путін поїздку в Турцію сам, персонально, особисто, фізично? Чи планує Путін поїздку в Турцію? Оцю анонсовану. Чи планує він? Ну, я знову випадає Тут взагалі, знаєте, таке враження, що Путін тут він взагалі і не виходить. Тут випадає цей жезловий рицар, який говорить про відсутність людини фізичну. Ну, от, типу, як знаєте, це карта, коли хтось знаходиться в бігах, наприклад, або фізично відсутня людина, або там, ну, різкий від'їзд якийсь. От. І по двійки пентаклів це, от, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто ще вирішується, вирішується, як загладити по рицарю е, пентаклів, це от як вирішити в правовому полі це все, як продвинути це все, як, ну, тобто от, є на рахунок цього певні неузгодженості, сім жезлів випадає, тобто тут просунення своїх інтересів, своєї вигоди, бачення свого, ну, тобто тут немає однозначної відповіді, що так. Тобто він, знаєте, це карта колеблющихся, колеблющогося чоловіка. Тобто, може да, може ні, може поїду, може не поїду. Жриця випадає. Тобто, все залежить від того, чи домовляться, чи ні. Ну, а потенційно, як може пройти оця зустріч, якщо, якщо вже так, знаєте, вокруг да около. Пот-, ну, от потенційно взагалі. Як може оця зустріч пройти Ердогана і Путіна, ну, там... Який самий найвірогідніший варіант от того, як, якою буде оця е, зустріч Ердогана і Путіна? Тут, знаєте, Путін дуже боїться. Випадає карта страху, дев'ять мечів, дев'ять жезлів, карта, яка говорить, що неможливо втілити деякі моменти, ну, тобто, е, щось є неможливим для втілення. І п'ять кубків, що це приносить дуже велике розчарування. Тут може поїхати якась впливова особа, ну, тобто на, на колесницю випадає ієрофант. Тобто якийсь представник, наприклад. Ну, тому що Путін взагалі не випав ні на, ні на одному з розкладів. Тобто повинен був випасти або імператор, наприклад, або е, пентаклівий король. Взагалі він не випадає, він випадає як відсутній. І е, ієрофант, е, карта, яка говорить, що це якийсь колективний Путін. Ну, тобто це може бути або представник якийсь, який поїде від нього, тобто той, хто, можливо, візьме на себе зобов'язання, дипломат якийсь, уповноважений якийсь, або, або, наприклад, поїде двійник, якого просто Ну, скажуть, що говорити треба і як потрібно говорити. Тобто по Ієрофанту це е, уособлення е, спільноти. Це не про е, особу одну. Це про більше як от е, колективного Путіна, розумієте? От якось отак випадає. Тут просто вони вибирають іще кого відправити по закоханим. Жезловий король, і це може бути просто якась уповноважена особа політична. Тому що ну, король жезлів це, це більше до, ну, от в політиці якась людина, яка гарно орієнтується в цих всіх політичних колах. Тобто хтось може поїхати від нього. Але сам він не випадає. Тобто якось отак ось. Так, всім вам дякую за увагу, за перегляд. Прошу вас лайкати відео, шерити відео, якщо можете, десь там у себе в якихось соціальних там сетях, наприклад, там, придавати більшу активність каналу, щоб люди могли інші побачити і подивитися, кому це буде цікаво. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. До побачення.